Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося на ЖК "Медовий". У нас новий об'єкт. Трішки розповім, що і як. Взагалі історію про цей об'єкт розповім. Ми його повинні були починати робити ще за два роки до цього моменту. Буквально за пару днів до подій, які відбулися в Україні, це вторгнення, ми мали починати ці роботи. Відбулося вторгнення, відповідно, все зупинилося, замовниця виїхала за кордон. Ну і от пройшло два роки, був дзвінок, вона повернулася і вирішила все-таки відновити роботи. Як відновити? Ми навіть тут нічого не розпочали. Розпочати роботи і зробити для неї ремонт. В двох словах, це виключення з правил. У нас велике бажання допомогти замовниці. Бюджет не сильно великий. Відповідно, ми не, витрати на те, щоб зробити дизайн-проект, можна сказати, що лишніх коштів немає. Відповідно, виключення з правил, ми пішли на це, як в до-, дав-, давні старі часи, крейда, пальці, обговорення, розмальовка по стінам, якісь фотографії, наш досвід, якісь бачення замовниці. Ну і вирішив допомогти зробити все-таки тут ремонт. Трішки розповім, що як. Походили, помалювали, дещо поузгоджували. Розповім, що у нас де буде. Планується стіни, штукатурка. В цій зоні меблі мають бути трансформуватися, тобто ліжко буде заїжджати, виїжджати. По цій зоні планується шафа на всю стінку. Там буде шафа купе, тут буде ті ві-зона. Стеля. Да, на підлозі, до речі, на підлозі буде тут в цій кімнаті ламінат. Стеля – це єдина кімната, де ми є штукатура. Поясню чому. Замовниця займається полденсингом і відповідно для того, щоб поставити пілон, він зборний, розпирається між підлогою і стелею, щоб можна було зафіксувати його, вона могла займатися своїм хобі. Відповідно, було прийнято зробити ту ж штукатурку стелі. В інших кімнатах, в іншій кімнаті, там, там кімната, це я так сказав, кімната, це кухня, коридори і санвузол, у нас буде зроблений гіпсокартон.
Коридор. В коридорі дана зона це буде невелика гардеробна, тобто будуть роздвижні двері, ну і Г-образно будуть зроблені полиці, тому що замовниці каже, що в них багато всяких, всяких речей, де потрібно розміщати. Ну, відповідно, зробили цю зону, де буде зроблені полиці і будуть там зберігатися її речі. Також було прийнято, що в цій зоні буде розміщений Wi-Fi роутер. Далі буде комод. От, група вимикачів, щитова і е, коридор, санвузол, кухня. У нас буде плитка. Розкажу про санвузол. Він такого плану невеликий. При тому, що він невеликий, планується, що буде ванна. В цій частині у нас стане ванна. В цій частині буде невеликий рукомийник, буде унітаз з інсталяцією. Прийнято рішення, тут буде у нас пральна машина, над нею стане бойлер і, відповідно, рушникосушарка. Кухні. Так як проєкту немає, ми змушені прив'язки робити, відштовхуватись від меблів. Відповідно, було прийнято рішення, щоб замовниця звернулася до розробки меблів на чорновий етап, щоб хоча б модульні частини ми розуміли, де як. Відповідно, для них вже були розміщені розеточні групи. Тому що якщо це не зробити, то на етапі чистовому можуть виникнути питання, чи розетка десь на мойку виходить, чи частина розетки виходить на е, варочну поверхню. Ну, тобто якісь несостиковки можуть відбутися. Щоб цього не було, відповідно, ми попросили, щоб первинний, е, зробили первинні креслення по меблю, від чого ми вже прив'язуємося по електрикам і розігруємося іншими вже речами. Це все буде демонтуватися. Демонтуватися буде стяжка на балконі для того, щоб вирівняти, зробити рівні. По-перше, утеплити плиту, яка знаходиться під стяжкою. Буде підтепла підлога як в зоні лоджії, так і в зоні кухні. Це виглядає на сьогодні.
Так все виглядає на сьогодні. О, все воно загермечено тут. Ми ще будемо переглядати ці всі речі, де потрібно, будемо ще герметити. Ну, це все згодом. Ось маємо таку квартиру, такий новий проєкт. Будемо рухати, показувати вам, як воно і в, і в такому виконанні може відбуватися. Тому слідкуйте за нами, як завжди, далі буде.